Зараз органи місцевого самоврядування в Україні виконують приблизно сто власних і делегованих повноважень, розповідає виконавчий директор Агенції розвитку об'єднаних територіальних громад Прикарпаття Ігор Мельничук.
В Україні сьогодні війна, і, очевидно, для роботи в органі місцевого самоврядування точно є дефіцит таких відповідних кадрів, які можуть нести всю тяготу відповідальності цього процесу за ті невеликі гроші, якщо чесно, які вони там можуть отримувати. Тому посадові особи органів місцевого самоврядування – це такі, я би сказав, в великому сенсі героїчні люди.
За такого рівня відповідальності зарплата працівників, особливо в сільських і селищних радах, є занизькою. Через це, зі слів експерта, фахівці звільняються, а охочих на їхнє місце небагато.
Тяжко знайти грамотного фінансиста, тяжко знайти юриста, тяжко бухгалтера доброго знайти. А ще якщо ми говоримо за управлінців, які би розумілися в освіті, в медицині, в житлово-комунальному господарстві, інженерів, зрештою, теж, ну, це ці всі люди потрібні і, на жаль, таких людей стає дедалі менше.
Як приклад проблеми, Витвицька сільська рада.
У нас в відділі повинно бути чотири чоловіка, є тільки двоє. Разом зі мною двоє чоловік на комплект. Ну і крім того, ми ще маємо покладені обов'язки: цивільний захист, техногенно-екологічна безпека, надзвичайні ситуації, і Василь Степанович має містобудівна діяльність.
Володимир Мартин – працівник Витвицької сільської ради. Через брак працівників у відділі, який він очолює, доводиться працювати понаднормово.
Ми розуміємо, що голова більшої зарплати нам не може дати, бо нема звідки. Громада сама по собі, ну, не є сильно прибуткова. Приходиться затягати ремінь та й робити за те, що є.
Така ж ситуація в іншому відділі. Його начальниця Ольга Сорока, крім роботи в службі у справах дітей, виконує обов'язки ще за трьох людей.
Коли людина приходить і питається, наприклад, по соцзахисту, яка у вас зарплата, а в нас зарплата, став, ставка складає, посадовий оклад складає вісім тисяч, то не дуже хтось хоче на такі кошти.
Загалом Витвицькій сільській раді бракує тринадцятьох працівників, аби заповнити сорок одну посаду. Не вистачає, зокрема, секретаря, головного бухгалтера, двох головних спеціалістів і бухгалтерів в освітній відділ і двох працівників у житлово-комунальний, розповідає голова Витвицької громади Василь Ільницький. З його слів, проблема некомплекту в раді спричинена віддаленістю від найближчого міста сімнадцять кілометрів, еміграцією працівників і невеликою зарплатою.
Найбільш проблема в нас із працівниками, із бухгалтерами і головними спеціалістами в освіту. У головного спеціаліста вісім, десять, дванадцять тисяч зарплати, чотирнадцять тисяч, залежно від того, скільки він працює, яка в нього вислуга, ну і яку посаду займає, обіймає.
При цьому, каже Василь Ільницький, працівники сільради намагаються виконувати й основні, і додаткові обов'язки якнайкраще. Низьку заробітну плату, додає голова громади, фахівцям компенсують преміюванням.
Вони справляються, і я направду дякую Працівникам, кожному працівнику, кожному начальнику відділу за їхню роботу, за їхній вклад, бо ніхто не рахується з часом, роблять, виконують завдання.
Не вистачає працівників і в Єзупільській селищній раді, розповідає голова Єзупільської громади Ігор Лукашевич. Найбільше фахівців у соціальний і бухгалтерський відділи і службу у справах дітей.
Профільних же працівників, можна сказати, тяжко знайти. Якщо взяти нашу структуру, нашої там п'ятдесят шість людей, всіх разом працює повністю на цих всіх напрямках, вже їх немає, п'ятдесят шість. У кожному відділі було три, дві людини. Зараз є так, що дві і одна особа. І ми стикнулися, що я втрачаю начальників відділів, втрачаю дуже потужних, крутих бухгалтерів. За минулий тиждень я підписав три заяви на звільнення. За минулий тиждень. У мене зараз нехватка десь орієнтовно десять чоловік.
Через брак працівників сповільнюється надання послуг, каже Ігор Лукашевич. Водночас залучати нових працівників, а часом і втримувати тих, що є, каже голова громади, складно.
Ми стараємося максимум би утримати, але той максимум ми не забезпечимо, бо треба це на рівні держави піднімати це питання глобальне. Це умова оплати праці. Ніхто за мінімалку працювати не буде. Тим більше такі профільні, якісні, ну, кадри.
Заохоченням для працівників місцевих рад є преміювання, кажуть Ігор Лукашевич та Ігор Мельничук.
Оклад селищного голови з змінами тепер, що відбулися в двадцять четвертому році, вісімнадцять сімсот шістдесят сім гривень. У ту суму ще входять відпускні і оздоровчі, матеріалка на оздоровлення. Премію голова може мати, той чи інший, ну, колега мій, може мати за рішенням сесії депутатів. Набігло, наприклад, в мене там, наскільки пам'ятаю, двісті шістдесят дев'ять тисяч. І це є загальна ця вся сума. З цієї суми ще забирається податок двадцять чотири відсотки. І це розбийте на дванадцять місяців. І будете знати зарплату, і, ну, це копійки.
Існує ряд стимулів, мотивацій, через які можна йти туди працювати. От, ну, заробітна плата, як правило, вона дуже невелика. Що роблять голови громад, що роблять, ну, керівництво, от, вони це роблять преміюванням, надбавками. Тому деколи випливає така ситуація, от там сто процентів надбавку комусь дав, а це ж не рахує, що та зарплата була там, умовно кажучи, мінімальна, вісім тисяч гривень зараз, так, а, а дав сто процентів шістнадцять. І шістнадцять небагато. Але цифра сто відсотків звучить, звичайно, дуже такою нехорошою для публіки.
Ігор Мельничук додає, аби покращити кадрову ситуацію у сільських і селищних радах, потрібно внести зміни на законодавчому рівні, щонайменше підвищити зарплати.
Я знаю людей, які е, працюють з проектною роботою, значить, затягують сотні тисяч євро інвестицій, там мільйони інвестицій затягують, а їм не можна за це заплатити достойного гонорару по управлінню цим проектом. То хто буде хотіти це, це робити? Держава сьогодні декларує, що ми там передаємо повноваження і, і, і в деяких випадках не, не підкріплює це ресурсами.
Степан Пенкалюк, Роман Сокирко, Роман Гочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.